Дивлюсь, дуже цікавий, якісний контент. Може стати вам в нагоді. І постійний спікер фахових івентів. Ілля, дуже радий тебе бачити. Передаю тобі слово.
Всім привіт. Так, надо ж розшарити екранчик. Так, окно. Так. О. Сподіваюсь, всім видно. Трошки про себе. Я Cherepynets Illia, трошки поправлю. Я почав займатися створенням сайтів з 2006 року. Зараз працюю senior SEO спеціалістом в компанії Jooble. Мої ринки – це Штати і Канада. Раніше працював в нішах iGaming, betting, Forex і e-commerce, ну, крупний e-commerce. Також в мене є два таких великих хобі. Я розробляю функціонал для автоматизації роботи. Я за те, що все, що можна автоматизувати і що забирає мій час, потрібно, щоб воно було автоматизоване. Також займаюся як хобі побудовою PBN в складних нішах, так що, якщо будуть питання, задавайте. Трошки про компанію, в якій я зараз працюю. Jooble – це міжнародний job-агрегатор. Ми представлені в 69 країнах. У нас приблизно 40 мільйонів вакансій. Ми парсимо в інтернеті десь 170 тисяч джерел, і нашими сайтами в усіх країнах світу користуються десь 90 мільйонів користувачів щомісяця. Таке ліричне відступлення: SEO померло чи ні? Бо зараз піднявся такий великий хайп з чатом GPT, всі думають, що робити SEO і чи варто виходити на західні ринки, якщо SEO вже померло. Якщо подивитись по трафіку в інтернеті, то SEO жило, живе і буде жити. Поки топ сайтів, які в інтернеті стоять, незмінний, тому ми спокійно можемо розвиватись, виходити на інші ринки, створювати сайти, і у нас буде все добре. Також з цим хайпом по чат GDP, якщо ви думаєте, що чат GDP зробить все за вас, не зробить. Штучний інтелект, він може тільки вам допомогти робити якісь запити. Якщо ви вже гралися з цим чатом, ви бачили, що він пише контент, але контент не дуже високоякісний. Тобто, якщо будуть якісь санкції від Гугла, він весь цей контент поріже, його потрібно використовувати трохи з умом. Якщо ви виходите на західні ринки, знайте, що підхід на цих ринках зовсім не такий, як до прикладу, в українському SEO. Тобто вам потрібно ознайомитись з ринком, подивитись, які там сайти, що вони роблять, як вони SEO-шать, бо я як от SEO-шник штатів дуже багато різних кейсів помічаю, яких в Україні нема. Тобто ми цього навіть не розуміємо. Тобто потрібно дуже глибоко аналізувати перед тим, як починати щось SEO-шити на якісь країни. Також ми сьогодні поговоримо не про партнерські програми. Чому? Бо це і найлегший, і найскладніший шлях просування. Тобто, якщо пробігтись по партнеркам, можна знайти цікаві офери, почати їх SEO-шити і заробляти непогані гроші. Але це найскладніший шлях. Тобто всі вже також пішли, подивились цікаві офери, пішли SEO-шити, і є люди, у яких набагато більше опиту в деяких ринках, тобто вони можуть це краще просеошити, зробити легше, і вам буде дуже складно з ними конкурувати. Ну і на складних ринках, як правило, дуже великі бюджети, тобто ви ще повинні розуміти, скільки грошей вам потрібно. Також, якщо от ви плануєте виходити на західні ринки, ви повинні почати, мабуть, з самого банального, з монетизації. Ви повинні розуміти, з чого ви будете отримувати гроші, як ви будете заробляти. Чи ви будете робити сайти, які будуть приносити дуже багато трафіку, і будете налаштовувати на них рекламу, ну, Google AdSense, або, до прикладу, ну, ті ж партнерські програми, або продавати там якийсь контент, або збирати пожертвування. Робите дуже якийсь якісний сайт і просите користувачів допомогти вам донатами. Якщо, до прикладу, ви якийсь художник, дуже часто таке роблять. Також можна продавати платні послуги, або ну, це аналог партнерок, але, до прикладу, ви можете зробити себе як бренд і продавати SEO-послуги в інтернеті як спеціаліста західних ринків, але потрібно в них розбиратись. Також можна робити, як багато сайтів в інтернеті, які продають посилання, можна робити сайти спеціально зроблені для продажу посилань. Дуже непоганий заробіток, але потрібно знати, як це робити, і так, щоб продаж посилань приносив більше грошей, чим будете ви вкладати в ці сайти. Ну, або можна піти працювати на дядю Джека, знайти якусь компанію, яка працює в закордонних ринках, влаштуватись туди як SEO-спеціаліст і працювати на цю компанію. Також непоганий варіант. Якщо ви хочете починати самі, або, до прикладу, вам компанія робить таску вийти на якісь ринки, ви повинні вибрати список країн. Не можна казати, що, от, до прикладу, я хочу вийти на всю Європу. Всі країни Європи, в них трошки різний менталітет, там різна конкуренція, різні сайти в топі, так що вам потрібно розуміти. До прикладу, сайти в Германії, ну, SEO в Германії і SEO в Польщі дуже сильно відрізняються, так що це потрібно також враховувати. І кожен ринок має своїх конкурентів. Тобто, коли ви робите аналіз, ви повинні розуміти, яких конкурентів. Тобто, нельзя просто так зарелізити сайт на всі країни і Як піде, так і піде. Також потрібно робити або базову семантику, коли ви хочете зайти, ну, тобто ви ще не знаєте цього ринка, ви повинні зайти на цей ринок, зібрати базову семантику. Якщо ви вже знаєте цей ринок і розібрались з усіма його підводними камнями, тоді ви вже можете збирати повну семантику, кластеризувати її, аналізувати і все інше. А для ну, перевірки цього ринку вам достатньо базової семантики, яку можна знайти по основним запитам, до прикладу, використавши Ahrefs або Google планувальник ключових слів, або на західних ринках зараз дуже всі використовують SEMrush, але у них дуже багато розробників якраз з Росії, тому ми не використовуємо такий сервіс. Оцініть обсяг ринку та SEO-показники. Щоб виміряти потенціал ринку, ми маємо вивчити, які фрази люди вводять у пошукових системах, коли хочуть придбати товар або замовити послуги. Потім можна оцінити їх частоту, кількість запитів у пошуковій системі на місяць. Тобто це якраз от ті кейворди, які ми зібрали, ми можемо оцінити їх частотність і також подивитись розмір ринку. Тобто, якщо ви будете заходити на дуже маленький ринок із дуже низької частотності, у вас може бути не дуже багато трафіку і як такого заробітку у вас не вийде. Також дуже цікава річ, в Ahrefs можна подивитись CTR з різних позицій. Коли ви заходите на якийсь невідомий ринок, там, де не знаєте кейвордів, потрібно дивитись, який CTR з кожної позиції. Бо, до прикладу, якщо там стоять бренди, от як другий запит нижче, там, де 91% забирає Amazon. Тобто, і, ну, це його сторінка про роботу на Амазоні. Тобто, якщо ви почнете SEO-шити цю сторінку, ви можете прорахувати, скільки лінків потрібно, скільки контенту, але ви повинні розуміти, що велику частину трафіку ви звідти не отримаєте, тому що це брендовий запит, або як хто виходить, до прикладу, з партнерками під якийсь бренд, ви повинні розуміти, що перша позиція забере майже весь трафік пошуковий з цього запиту. Тому там потрібно SEO-шити, якщо ви знаєте, як, бо по-іншому ви просто витратите кучу бюджету і не вийдете в топ, і не отримаєте трафіку. Також заміряйте динаміку ринку. Щоб убезпечити себе від тенденцій і ризиків, потрібно промоніторити, як ці кейворди або цей ринок себе почуває. Якщо подивитись, от, до прикладу, чат GPT 3, за останній рік піднявся дуже великий хайп. І якщо аналізувати Штати, то хайп в них давно вже згас. В Україні цей хайп трошки довше тримається, бо, по-перше, у нас не було спочатку доступів, ми реєструвались через сім-карти з інших країн, коли якраз в Штатах був хайп. Потім Чат GTP з'явився в Україні, всі повалили туди його юзати. Ну і зараз всі, хто непрофільно їм займається, майже уже не використовують його або погрались, да і досить. Тобто ви повинні розуміти, чи не загасає цей повністю ринок. Ну, з чатом GDP він ще буде існувати дуже довго, а от з іншими, до прикладу, там якісь там іграшки на Новий рік або якась іще ніша там ролики або Subway. Ця ніша може здутись, а ви починаєте SEO-шити, коли вже ринок майже мертвий. Також, коли ви зібрали кейворди, вам потрібно зібрати видачу тих сайтів, які ранжуються в інтернеті по цим кейвордам. Можна використовувати або Ahrefs, але мені це і подобається, і не подобається. У них нема нормальної такої API вигрузки пакетної по цим кейвордам. Можливо, зараз на API V3 з'явилася, але я використовую Data for SEO, дуже непоганий сервіс. Там у них є API, ти задаєш кейворди і можеш витягнути видачу. І також використовую Netpeak Checker, також закидаю туди кейворди, вибираю країну і запускаю скрипт. Він мені все пробігається і потім зберігає файл. Ну, Data for SEO API дуже цікавий, його можна до Google Sheets підключити і використовувати в таблицях через JavaScript. Також, коли ми аналізуємо конкурентів, ми повинні розібрати цих всіх конкурентів на деталі. Тобто ми повинні розуміти, які там великі сайти, які маленькі сайти, що з них продукти, що з них агрегатори, що з них блоги або рев'юшники. Також ми заміряємо вік сайтів, реєстратора дивимось, і це регіональний домен чи ні. От, до прикладу, ця картинка, я зібрав всі основні параметри, закинув в облако тегів, і воно мені сформувало ось таку картинку по параметрам, по яким ми збираємо показники по сайтам. Далі вам потрібно оцінити складність просування. Ви бачили великі сайти, ви бачили маленькі сайти, ви повинні розуміти, скільки кожен сайт на себе забирає видачі, тобто скільки в нього кейвордів, скільки в нього трафіку по цим запитам в цій ніші, там, де ви будете просуватись. Це дуже ну, допоможе вам в майбутньому, коли ви почнете просування. Тобто ви будете бачити великих конкурентів, середніх конкурентів, маленьких конкурентів. Також рекомендація, коли ви SEO-шите на західні ринки, аналізуйте джерела трафіку. Бо, до прикладу, якщо брендові сайти, у них буде великий дуже direct трафік, або в цій ніші можуть e-mailами просуватись, або наливати з соціальних сітей. Тобто ви повинні розуміти, скільки органіки в цій ніші, щоб не вийшло так, що ви заходите з органічним трафіком в цю нішу, а вся ніша робить не по органіці, тобто там всі наливають рекламу. Ви просто ну, будете витрачати свій час, а нормально не заробите на цих сайтах, які ви будете SEO-шити.
Також рекомендація: вивчайте англійську мову, бо для роботи з західними ринками вам потрібна англійська. Чому вона потрібна? От, до прикладу, у нас 69 країн, 24 мови. У нас немає SEO-спеціалістів, які знають всі мови, які є на ринку. Ми наймаємо райтерів і комунікуємо з ними англійською. Тобто ми шукаємо райтерів або тих же ж аутрічерів, які знають англійську, з якими ми можемо скомунікувати, і, до прикладу, вони будуть писати нам на іспанській. Пошук носіїв мови, якщо нам потрібно для написання контенту, ми шукаємо або на Upwork, або на iWriter, або на LinkedIn. На LinkedIn також можна шукати, вибираєте країну, вибираєте запит копірайтер, фріланс, і можна знайти людей, які досить непогано знають мову, але завжди їх потрібно перевіряти, бо там можуть бути просто створені профілі, які не дуже якісно знають мову, а ви будете платити їм як нейтівам. Також якість над кількістю. Ми собі, ну і я собі давно вже поставив таку штуку, що краще писати якісний контент, чим кількісний. Бо, по-перше, буде і легше його просувати, менше буде лінків витрачатись, якщо це якісний контент, бо він буде оптимізований під ті запити, які ви хочете просувати. Також, зараз наступний слайд. Також потрібно писати контент, орієнтований на аудиторію. Ми повинні, по-перше, зібрати цю видачу, проаналізувати її, подивитись, що цій аудиторії потрібно по цим запитам. Також ми використовуємо в себе в компанії Surfer SEO. Це нам допомагає розуміти, які кейворди використовували конкуренти. Тобто, так, цікаво написати, до прикладу, дати копірайтеру написати якийсь цікавий текст, але він не буде SEO оптимізований і він не буде ранжуватись по тим кейвордам, які нас цікавлять. Тому ми пишемо через Surfer, ми маємо структуру, проробляємо, і далі вже польот фантазії нашого автора може закрити нам той контент, який буде і цікавий, і відповідати видачі, яка є в інтернеті, і по яким запитам буде ранжувати нас Google. Дуже цікавий слайд. Якщо ви не знаєте, скільки на західних ринках стоїть контент, ось ми приблизно по таким цінам закупаємо середній контент. Тобто англійська мова – це від 25 доларів до 35 доларів, французька 25, польська 30, німецька 30, румунська 45, іспанська 45. Тобто це актуальні ціни на 23 рік. Якщо ви, до речі, наймаєте високоякісних райтерів, то там можуть бути і в сотні тисяч доларів, точніше, в сотні доларів, а тисячі – це коли у вас потрібно дуже велику портянку написати, до прикладу, ви хочете там текст на 8-9 тисяч слів, а то і більше, і під якийсь дуже складний запит. Ну, там потрібно рахувати, скільки буде якісний райтер коштувати і скільки ця вся портянка контенту вам обійдеться. А якщо там ще будуть цікаві блоки, таблиці, все, то якраз от може в пару тисяч доларів вийти одна сторінка. Також перевіряйте контент. Раніше ми всі перевіряли на унікальність контенту, а в наш час нам потрібно ще перевіряти на GDP контент. Бо зараз всі райтери, типу, GDP забере нашу роботу, це фігня, типу, ми користуватись не будемо. Але ми почали помічати, що ці ж райтери, які нам писали раніше, почали використовувати чат GDP, і вони, до прикладу, не генерують весь текст, вони дописують певні блоки або абзаци, або там, до прикладу, в футері якийсь conclusion написати. Вони використовують чат GDP, а деякі майже весь текст віддають. Тому перевіряйте текст на генерацію, бо згенерувати його самому, до прикладу, найняти редактора в штат і посадити його на чат GDP, він буде кліпати ці текста прям пачками, а ви будете платити досить непогані гроші, думаючи, що це пише native, а по факту це згенерований текст. Так що от must have 23-го року, перевіряйте, що пишуть вам райтери, бо вони можуть вас намахувати трохи. Також зворотні посилання. Коли у вас є сайти по видачі, ви повинні зібрати їх зворотні посилання і проаналізувати. Ми не аналізуємо їх повну кількість, тобто на сайтах дуже багато спаму, дуже багато неякісного контенту. Також може бути просування в деяких нішах через крауд, через лінкбейтинг, ну, це дуже високоякісні статті, або ставити профілями. Тобто ви повинні розуміти, як ваші конкуренти просуваються, скільки у них на це уходить грошей, і відсіяти все сміття. Відсіяти все сміття, яке не потрібно вам проставляти. Тобто ви повинні зробити чистий профіль силочний. Також якраз ви при цьому аналізі можете розібрати, скільки іменно в вашій видачі співвідношення nofollow dofollow і анкора без анкора. Тобто, коли ви це аналізуєте, можна якраз порахувати, скільки іменно в вашій ніші коштує все. Далі якість донорів у нас дуже така заморочлива формула. Ми рахуємо UR, DR, трафік, RD, link domains, TF, CF, дивимось на country, на тематичність і навіть на топові сторінки. Ну, для наших аутрічерів ми оптимізували, зробили такий плагін, там, де їм не потрібно аналізувати сайти в інтернеті, вони просто заходять на кожен сайт, можуть клікнути наш плагін і отримати всі дані, які є по сайту. Дуже цікава штука, але це функціонал для внутрішнього користування, тому потестити Як на попередній конференції ми просили, не видно, не вдасться. Також от ціни на лінки актуальні на 23 рік. Угорщина 135 доларів, Штати 145, Франція 150, Польща 190, там Германія 235, Нідерланди 255. Це порахована не середня вартість, це порахована медіана. Тобто, якщо ви проаналізували ваших конкурентів, у вас там 100 лінків по Франції, то просто помноживши на медіану, це буде якраз реальні затрати, скільки вам потрібно буде грошей, щоб купити стільки ж лінків. Так, будуть дешевші лінки, будуть дорожчі лінки, а по медіані, якщо рахувати, то приблизно от в таку вартість вам вийде просування на цьому ринку. До речі, в ціни на лінки не врахована вартість контенту, тому потрібно ще буде приплюсувати попередні суми, там, де я показував прорахунки, скільки коштує контент. Які канали зв'язку зараз працюють для здобуття лінків? Це, як і раніше, email. Зараз дуже з'явилось багато Slack і Discord ком'юніті. Там також можна сколаборувати з аутрічерами з інших компаній і знайти непогані лінки. Також працюють закриті групи в LinkedIn, ой, в LinkedIn, в Фейсбуці, ну і групи в LinkedIn, і люди, але там дуже багато індусів. Ви повинні розуміти, що якщо шукати через LinkedIn, ви більше знайдете неякісного контенту, чим якісного. І також можна шукати сайти, які, до прикладу, з організацій, там, де ви бачили, що конкуренти могли поставити лінк і зателефонувати цій компанії, домовитись про лінк. Телефонна комунікація також працює і працює досить непогано. Тепер, коли ви отримали лінки, контент, розумієте майже всю нішу, ви повинні порахувати витрати, скільки у вас піде грошей для того, щоб зайти на цей ринок, скільки коштує цей ринок. Тобто це якраз для розуміння, скільки у вас буде витрат для того, щоб зробити такий сайт. Ви якраз на цьому моменті повинні порахувати точку, коли ви вийдете в ноль, тобто скільки ви витратите на сайт, скільки вам часу, як у конкурентів, пішло на просування, і скільки ви плануєте заробляти. Якщо ви через партнерські програми, ви приблизно розумієте, скільки трафіку, скільки платять вам за одного ліда, і можете порахувати от ці коефіцієнти і вирахувати, чи варто вам заходити на цей ринок, чи ні. Також рекомендація, якщо заходити на якийсь ринок з органікою чисто і Запускати MVP до повного продукту. Це зекономить ваш час і кошти, це зробить валідацію вашої ідеї, це зробить відгуки від користувачів, які заходили на ваш сайт. Також ви зможете зробити покращення продукту в майбутньому, коли вже будете робити повноцінний сайт, і це зменшить ризики. Якщо це не працює на цьому ринку, ви не будете викатувати весь продукт, SEO-шити його там, до прикладу, пару років і втрачати багато грошей. Також ми коли протестували все на MVP, робимо детальний аналіз ніші. Це аналіз конкурентних, продуктовий аналіз. Також робимо комерційний аналіз. Ми збираємо всі дані, які є в інтернеті по компаніям. Дуже непогано допомагає. Робимо сегментацію ринку. Із-за того, що у нас на MVP, до прикладу, вже був тестовий трафік, ми побачили це чоловіки, жінки, з яких країн заходять, чим вони цікавляться. Ну і також можемо замовляти дослідження ринку. Це брати як коли у людей, які знаходяться в цій країні, і питати, чи що їм сподобалось, що не сподобалось, дати, до прикладу, пару сайтів конкурентів, проаналізувати, подивитись, що їм заходить, не заходить, і покращити свій продукт, коли вже будете робити на цей ринок. Також менталітет, як я казав спочатку, зарубіжних сайтів, зарубіжних ринків дуже відрізняється від нашого. І дуже багато цікавих фішок, які є там, в нас їх немає, або те, що в нас є, в них немає. Тому потрібно аналізувати мікророзмітку, структуру сторінок, додатковий контент, який роблять сайти, перелінковку, яку вони роблять, бо воно дуже цікаве і відрізняється від нас. І, до прикладу, тієї ж мікророзмітки в Штатах набагато більше типів, чим в Україні. Тобто ви можете навіть про неї не знати, тому коли ви аналізуєте конкурентів, ви можете витягнути, що, до прикладу, використовують таку мікророзмітку, якої в Україні нема, і також її до себе імплементувати, і вона буде працювати. Також дуже цікава річ EAT. В Україні його ніхто не вміє нормально робити, крім медпорталів, бо ми з цим не стикалися. Якщо взяти ринок Штатів, EAT там дуже розвинено. І в цьому році з'явився іще додаткова буква І, це Experience. І ми вже робили тести. У нас дві людини були підв'язані до LinkedIn, вони публікували статті. І ці статті непогано почали ранжуватись. А третя людина не була прив'язана до корпоративного LinkedIn, але також публікувала на цих же сторінках свої матеріали, ну, на цьому блозі, і від неї матеріали не заходили, хоча писали всі матеріали ми однаково. Тобто, ну і якщо ви бачите, що в цій ніші нема EAT, Не внідряйте його, бо може прилетіти санкції. Я бачив вже один сайт, там, де EAT були зроблені не дуже якісно, і прилетіло, хоча якби їх не було, то сайту б нічого і не було. І якщо ви хочете зробити собі EAT, подивіться, як інді-сайти, які вам пропонують по $25 ссылки, як в них це зроблено. Вони зробили це високоякісно, і якщо ви зробите не гірше, то буде вам плюс. Так що там не дуже все складно це настроїти, але потрібно заморочитись і не кидати це на півшляху. Також Core Web Vitals. Зараз останні там 5 років Google всім каже: "Оптимізуйте сайти, оптимізуйте сайти". Так, це працює. Але для малих сайтів ви можете цього і не помічати, але якщо у вас мільйонник і ви оптимізуєте ці всі показники, то у вас збільшиться кількість краулінгового бюджету. Також такий невеличкий лайфхак для крупних порталів. Чим швидший сайт, тим швидше його Google буде краулити. Позиції за цього не підвищаться, але кількість сторінок, які він прокраулює за один момент, набагато збільшиться. Також непоганий лайфхак. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій Facebook, задавайте коментарі, відповім всім.
Так, дякую.